Удар «Орєшніком» по Львову, знущання з військовозобов'язаних та спроба зґвалтування дитини просто у центрі міста. Вітаю глядачів Львівської мануфактури новин. Мене звати Карина Нечитайло, і я підготувала для вас свіжу підбірку усіх кримінальних та надзвичайних подій життя Львівщини. Львів сколихнуло від вибухів. Область вперше зазнала атаки далекобійною ракетою. Перед тим монітори повідомляли про виліт «Орєшніка» з Капустиного Яру. Мешканці різних міст в області повідомляли про численні вибухи. Внаслідок атаки близько 400 абонентів залишилися без газу. Ударна хвиля спричинила спрацювання захисного запірного клапана на газорегуляторному пункті у Рудному. Крім того, пошкоджень зазнали 6 приватних вантажівок. Що ж летіло на Львівщину, чи був це справді «Орєшнік» та куди цілився ворог, нам розповів Анатолій Храпчинський, офіцер повітряних сил в резерві. Посилання на інтерв'ю шукайте в описі до відео. А щоб не пропускати відео на актуальні теми, підписуйтесь на YouTube канал та соцмережі Львівської мануфактури новин. Катування та вимагання коштів в одному з прикарпатських ТЦК. ДБР затримало військовослужбовця взводу охорони одного з районних ТЦК Івано-Франківщини, який спільно із керівництвом принижував і бив військовозобов'язаних. За даними слідства, представники ТЦК застосовували фізичну силу до чоловіка лише за те, що той відмовився проходити флюорографію. Офіцер та солдат вивели потерпілого на коридор, де один з них силою тримав чоловіка, а інший наніс щонайменше 5 ударів. Пізніше зняли з нього одяг та силоміць завели в кабінет рентгенографії. При цьому фігуранти не припинили бити потерпілого і застосували сльозогінний газ в обличчя. Внаслідок цього потерпілий отримав тяжкі травми і потребував хірургічного видалення одного з органів. Під час розслідування правоохоронці з'ясували про низку таких злочинів за участю представників ТЦК. Їх дії інкримінують як катування, вчинене представником держави. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Сяде у в'язницю за зимові розваги. В одному з сіл Шептицького району 22-річний місцевий мешканець катав 17-річного односельчанина на гумовому тюбінгу, причепленому до воза, який запрягли двома кіньми. Раптом керманич втратив контроль над тваринами, тюбінг виїхав за межі дороги у кювет, де пасажир випав та вдарився об бетонну опору моста. З травмами голови його доправили у лікарню, а от водієві воза загрожує за таке небезпечне катання до 5 років тюрми. Біля Львова зафіксували першу жертву зимової риболовлі. У Гамаліївці 49-річний чоловік провалився під кригу. Потім він почав кликати на допомогу. Його крики почули місцеві мешканці, які негайно викликали надзвичайників, однак було вже пізно. Після прибуття рятувальників чоловіка на поверхні води вже не було видно. Згодом його тіло виявили на відстані близько 150 метрів від берега.
Як бачимо, іноді зимові розваги з веселощів можуть перетворитися на справжню трагедію. А як же розважатися взимку безпечно? Про це нам розповість Денис Швець, головний спеціаліст відділу захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій Департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОВА. Вітаю вас, пане Денисе.
Вітаю, пані Карино.
Пропоную вам розпочати з того, загалом, які негативні інциденти, пов'язані з зимовими розвагами, є найпоширенішими на Львівщині.
Найпоширеніші негативні інциденти взимку пов'язані в першу чергу з недотриманням заходів безпеки під час зимових розваг. Тобто, до прикладу, під час зимової риболовлі існує загроза провалу під лід. Під час катання на лижах та ковзанах, особливо без досвіду, можна з легкістю отримати травми різного ступеню, як від легких, такі як вивихи та забої, так і до тяжких травм, як переломи. Найпоширенішою на сьогоднішній день розвагою серед дорослих <laughs> це є катання на тюбах або на санах, прив'язуючи їх до авто, що тягне за собою високу загрозу не тільки отримання травм різної ступені, а ще й, на жаль, може призвести до летальних випадків.
Хотіла б тоді зупинитися на кожному з зазначених вами розваг і от стосовно зимової риболовлі. При яких погодних умовах така розвага на Львівщині є безпечною та що варто пам'ятати, перш ніж ступити на кригу?
Ну, перебуваючи взимку зимовою порою на замерзлих водоймах чи то рибалячи, чи просто активно відпочиваючи, потрібно пам'ятати правила поводження на льоду. Найбільш небезпечна крига – це перша та остання. Вона може бути як або ще не міцною, або вже не міцною. Міцна крига, на відміну від слабшої, вона має білуватий та жовтуватий відтінок, має зазвичай синюватий або зеленуватий відтінок. Тонкий лід, як правило, трапляється біля берегів заростей, очерету та під снігом. Тому треба бути обережним в цих місцях, тому що там можна провалитися. Міцність льоду слід перевіряти палицею, але в жодному разі не ногою. Для того, щоб не трапилось нещастя, слід пам'ятати, що виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина сягатиме 7 см. Масована пішохідна переправа може бути організована лише за товщу льоду понад 15 см. Між людьми, які прямують переправою, повинна бути відстань не менш ніж 5 метрів. Ну і так, під час масового катання на ковзанах лід має бути товщиною мінімум 25 см. Під час перебування на льоду рибалкам та іншим особам необхідно дотримуватись наступних правил безпеки. Це з'ясовувати заздалегідь, чи немає підозрілих місць на кризі. Лід може бути неміцним біля стоку води, тонким або крихким поблизу кущів, очерету та під кучугурами.
Оминати ділянки, які вкриті товстим шаром снігу, тому що під снігом лід завжди тонший. Не пробивати в одному місці багато лунок, не збиратись великими групами на невеликій площі льоду, не пробивати лунки на переправах, взяти із собою палицю для того, щоб перевіряти міцність льоду. Також не ловити рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега, завжди мати під рукою міцну мотузку довжиною 12-15 метрів орієнтовно, триматись поруч із лункою дошку або велику гілку. Якщо лід почав тріщати та з'явились характерні тріщини, негайно повертатися на берег. Це потрібно робити не поспіхом, виходячи повільно, не відриваючи ступні від льоду.
Ще одна зимова розвага, яка є дуже популярною не тільки серед дітей, а й серед дорослих, це катання на санчатах чи тюбах. Як ви вже зазначили, дорослі теж дуже полюбляють цю розвагу і її, так би мовити, інтерпретують, прив'язуючи тюб чи сани до автомобілів чи навіть до возів. Як же ж безпечно можна кататися на санчатах? Чи є спеціально відведені місця для цього на Львівщині?
Ну, прив'язувати тюби та сани до автомобіля – це взагалі категорично заборонено, тому що це надзвичайно небезпечно, оскільки це може призвести до серйозних травм, а навіть і смерті. Оскільки тюбінг, він розвиває швидкість дуже високу, автомобіль може не встигати реагувати, викликаючи неконтрольовані заноси та зіткнення, де це порушує усі можливі правила безпеки, і це, як я вже наголосив, є дійсно незаконним. Чому це небезпечно? Тюбінг може розвивати швидкість таку, як лижі, але ви не маєте системи керування чи гальм, чи можливості маневрувати. Ви не можете керувати тюбінгом, він буде їхати туди, куди його несе, а прив'язка до машини робить цю траєкторію ще більш непередбачуваною. Також автомобіль може різко повернути, зупинитися, а тюбінг продовжить рух по тій самій траєкторії, що може призвести до зіткнення з іншими об'єктами, такими, до прикладу, як дерева, люди, машини, або призвести, звісно ж, до перевертання. Особливо це заняття є небезпечним для дітей. Вони можуть випасти або вдаритись, або травмуватись вагою тіла дорослого, тому що, як зазвичай, діти катаються разом зі своїми батьками або там родичами. Для безпечного катання на тюбах можна використовувати наступні правила. Тобто це кататися лише на спеціально підготовлених і обладнаних трасах, де існують бар'єри, які не дозволять вам вилетіти, скажімо так, за межі траси, використовувати шолом та захисне спорядження, кататись по одному, дотримуючись безпечної дистанції. Також діти повинні кататися лише під наглядом дорослих, а вік катання зазвичай починається від 6 років. Ну і так само застерігаю ніколи не прив'язувати тюбінг до автомобіля, снігохода чи іншого транспортного засобу. Щодо безпечних місць, то на території кожної області можна знайти професійно обладнані траси для катань, до прикладу, як на гірських курортах, міських парках розваг та заміських розважальних просторах.
Ви вже згадали про гірські курорти, і теж дуже популярною розвагою це є катання на гірських лижах. Що варто пам'ятати, перш ніж почати катання?
Ну, перш ніж почати катання, потрібно з самого початку перевірити своє спорядження, свої лижі, кріплення, черевики, використовувати, звісно ж, засоби індивідуального захисту, такі як шолом, маску, окуляри, рукавиці, переконати, що спорядження відповідає вашому рівню підготовки. Так само, щоб уникнути якихось легких травм, необхідно зробити розминку та дійсно в жодному разі не кататись на лижах в стані сп'яніння. Ну і починати з легких трас, тобто зелених, їх маркують під зелений колір, не виходити на складніші, поки не освоїте основні ази катання. Також на схилі, якщо так взяти, то завжди погляд має бути направлений вперед, а не на лижі, не на ноги. Швидкість має бути завжди контрольована до рівня ваших здібностей катання, не перевищувати швидкість так, щоб не встигати маневрувати. Лижник вище по схилу завжди має перевагу, і він повинен пропускати тих, хто нижче. Якщо ви вже хочете здійснити обгін, ви маєте розуміти, що дистанція має бути не менш ніж 5 метрів при здійсненні обгону, і ви маєте попереджати особу, яку ви наздоганяєте, голосом. Просто будь-яким, навіть зазвичай там обережно проїжджаю. Зупинятися тільки з боку траси на добре проглядних ділянках та уникати ось цих місць, віражів та пагорбів. Перетин схилу має бути з дотриманням правил безпеки, таких як саме елементарне переконатися, що ніхто не їде і ви можете уникнути зіткнення з будь-ким.
Підніматись по краю схилу, не заважаючи іншим, уникати підйому в туман, це дуже небезпечно. Ну і якщо ви вже, скажімо так, впали, потрібно якомога швидше звільнити трасу для тих, хто спускається зверху, змістившись просто на край схилу.
Дуже дякуємо вам, пане Денисе, за ці зазначення. Сподіваємося, що до цих правил дослухаються наші глядачі та таким чином вдасться зберегти їх від травмувань під час своїх зимових розваг. Дякуємо вам за включення. На все добре.
Дякую, на все добре.
Намагався зґвалтувати неповнолітню у центрі Борислава. Перехожі перешкодили спробі зґвалтування 14-річної дівчини. За інформацією прокуратури, 58-річний чоловік переслідував дівчину, а коли впевнився, що його ніхто не бачить, наздогнав її. Підбігши ззаду, він штовхнув дитину на землю. Коли та впала, почав бити та намагався зґвалтувати. Здійснити задумане йому завадили перехожі, які почули крики дівчини про допомогу. Перехожим вдалося затримати ґвалтівника до приїзду поліції. Правоохоронці затримали чоловіка. Ним виявився мешканець Борислава, якого раніше неодноразово притягували до кримінальної відповідальності, у тому числі за зґвалтування та нанесення тілесних ушкоджень. Поїздка у таксі, що закінчилася смертю. У центрі Львова автомобіль в'їхав у стіну будинку на площі Галицькій. 50-річному водієві «Фольксваген» раптово стало погано за кермом. Чоловік працював у службі таксі, і в цей момент разом з ним у машині перебувала ще одна пасажирка. На місце подій прибула патрульна поліція та бригада екстреної швидкої допомоги. Лікарі близько години намагалися реанімувати водія, проте чоловік помер. За інформацією медиків, у нього обірвався тромб. Пішоходи та пасажирка не постраждали. Переїхав жінку та навіть не помітив цього. Біля Дублян у Львівській громаді 42-річний водій вантажівки «МАН» наїхав на жінку, яка лежала на проїзній частині дороги. В результаті ДТП невстановлена особа жіночої статі загинула на місці подій. Водій же зник з місця ДТП. Наразі його розшукують правоохоронці. Двоє дітей постраждали внаслідок ДТП на Золочівщині. На автодорозі Броди-Тернопіль поблизу села Гаї відбулося зіткнення автомобілів «Рено Меган» та «Фольксваген Пассат». Внаслідок ДТП водії обох транспортних засобів, а також пасажири «Рено Меган», двоє хлопців віком 11 і 17 років отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарень. Слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху.
Облила перцевим балончиком ветерана війни. В одному з багатоквартирних будинків у Львові на вулиці Липи сусідка під час словесного конфлікту розпилила в обличчя 26-річного ветерана Андрія Кулька газовий балончик. Відомо, що чоловік 21 місяць перебував у російському полоні після Маріуполя. У них з сусідкою почалася звичайна побутова сварка через сміття. Ветеран зробив зауваження жінці через відходи, які декілька днів стояли у під'їзді та мали неприємний запах. У відповідь жінка почала ображати ветерана, заперечувати його перебування у полоні та застосувала перцевий балончик. Жінка ж виправдовується, зробила це, бо ветеран почав її ображати. Поліцейські розпочали кримінальне провадження. Двоє людей отруїлися чадним газом просто у кабінеті стоматолога. Сталося це в одній з приватних львівських стоматологій на вулиці Пекарській. Отруєння сталося у приміщенні стоматологічного кабінету на першому поверсі двоповерхового житлового будинку. Аварійна бригада газової служби виявила відсутність тяги у каналі на котел опалення. У результаті постраждали двоє жінок віком 44 та 42 роки. За даними медіа, це пацієнтка стоматологічного кабінету і сама стоматологиня. Їх з критичним показником отруєння госпіталізували. На Львівщині судитимуть депутата однієї з міських рад, який вирішив збрехати у декларації на 4 мільйони гривень. Йдеться про 54-річного мешканця Львівського району, який обіймав посаду депутата міської ради. Його викрили слідчі Пустомитівської окружної прокуратури. За даними правоохоронців, під час здійснення депутатських повноважень у період з 2020 по 2025 роки обвинувачений у щорічній декларації за 2023 рік вказав відомості, які не відповідають дійсності. Зокрема, йдеться про приховану нерухомість, що перебувала у власності його дружини, житловий будинок та земельну ділянку вартістю близько 400 тисяч гривень. Крім того, декларант не відобразив отримані доходи на суму майже 3 мільйони гривень, а також вніс неправдиві відомості щодо наявних коштів на банківських рахунках. Депутату загрожує штраф, громадські роботи або ж 2 роки тюрми. Влаштував форсаж біля головної ялинки Львова. Правоохоронці зафіксували небезпечні маневри 22-річного водія на площі перед оперним театром. Чоловік вирішив подрифтувати на пішохідній зоні. Порушника швидко встановили завдяки камерам відеоспостереження. За свій вчинок водій понесе адміністративну відповідальність. Ось так минув цей тиждень на Львівщині. Нагадую, що про деталі атаки на Львівщину дивіться у нашій розмові з Анатолієм Храпчинським. Посилання на інтерв'ю шукайте в описі до відео. Ну і в умовах негоди закликаю вас бути обережними на дорогах та безпечно радіти цій зимовій красі. Обов'язково залишайте вподобайку під цим відео та слідкуйте за новими випусками програми на YouTube-каналі Львівської мануфактури новин. Ну і обов'язково підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Бережіть себе, на все добре.